Привіт, люди! Сьогодні без довгих вступів, просто хочу присвятити це відео сучасним героям, що боронять зараз Маріуполь та інші міста. Але цих героїв чомусь у кращому випадку незаслужено мало згадують, а у гіршому роблять з них цапів-відбувайлів усіх штампів руснявої пропаганди. Так, як ви вже певно здогадалися, сьогодні мова піде про азовців, титанів новітньої української історії. Історія батальйону «Азов» розпочинається у завершальній фазі протестів Євромайдану, коли виникла потреба боротьби з сепаратистами та проросійськими колаборантами. За словами одного з творців «Азову» Степана Байди,
Історія самого батальйону, а пізніше полку «Азов» починається навесні 2014 року в Києві, коли в старому корпусі готелю «Козацький» почали збиратися деякі представники Майдану та їхні побратими, що вийшли з в'язниці, які були політв'язнями в період правління режиму Януковича з організації «Патріот України». «Азов» розпочався з 30 осіб-ентузіастів, які навесні 2014 року стали там збиратися та організовуватися.
серед звільнених політв'язнів були Ігор Мосійчук, Володимир Шпара та Андрій Білецький, які згодом сформують кістяк першого керівництва «Азову». Ігор Мосійчук, який називав себе тоді прес-секретарем руху під назвою «Правий сектор Схід», заявляв, що активісти не планують оформлення в постійну структуру. Однак на початку травня 2014 року група Білецького розпочала створення батальйону «Азов». З перших днів антитерористичної операції «Азов» був в авангарді національно-визвольного руху. Азовці брали в полон міністрів та функціонерів так званої ДНР усіх мастей, відбивали від терористів будівлю міської міліції у Маріуполі, а згодом звільняли приморське місто Маріуполь та його супутні міста, такі як Павлопіль, Бердянське, Комінтернове, Широкине. Також «Азов» брав участь у важких боях за Іловайськ та протягом усього часу війни на Донбасі виконував завдання у зоні ООС. Не всі це розуміють, але «Азов» – це окремий загін спецпризначення Національної гвардії України, і це офіційний держпідрозділ в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ. Водночас, на відміну від деяких добровольчих підрозділів, створених у 2014 році, «Азов» ніколи не був неофіційним загоном. З початку свого створення він входив до структури МВС. Від осені 2016 до 24 лютого 2022 року, коли розпочалася повномасштабна війна Росії з Україною, полк «Азов» виконував різноманітні бойові завдання з протидесантної оборони на узбережжі Азовського моря. А від початку вторгнення Росії до України полк «Азов» разом з ЗСУ боронить нашу країну від окупантів. Особливо героїчною та болючою є ситуація в Маріуполі, де азовці лишилися єдиними сам на сам в оточенні ворога. На історію останніх подій зупинятися не буду через брак матеріалів та швидку зміну ситуації. Просто віримо в наших хлопців та в перемогу. Всесвіте, бережи Маріуполь та Україну.
А зараз давайте розберемо найпоширеніші міфи про Азов, які юзають не тільки русняві пропагандони, а й цілком притомні ЗМІ, на жаль. Перший міф про те, що азовці – це неонацисти. От саме через перше керівництво Азову і виникли закиди про те, що це фашисти, нацисти, терористи та таке інше. Справа в тім, що Андрій Білецький, випускник Харківського істфаку, між іншим, нібито написав численні дійсно нацистські та расистські публікації. Наприклад, у брошурі «Слово білого вождя» авторства нібито Білецького міститься справді багато відверто расистської дичини і про мігрантів, і про чорношкірих, і про українську расу. Однак важливо, що влітку 2015 року в етері інтернет-проєкту «Громадське телебачення» під час інтерв'ю з Білецьким у нього запитали щодо цих публікацій. Журналістка напряму запитала Білецького, чи дистанціює він себе від минулого, від того, що він тоді писав, і чи змінив він свої погляди, на що командир Азову тодішній відповів:
Мені було дуже важко себе дистанціювати від того, чого ніколи не було. Ці приписи і так далі з'являлися незадовго до заяви Лаврова, де він усе це цитував, які вигадали безпосередньо російські ФСБшники.
Білецький заявив, що ніколи не писав цих статей, що є відео і аудіозаписи, які є справжніми, а російські тексти під його іменем сфабрикувала російська пропаганда на початку літа 2014 року, коли і почав формуватися Азов. До персони Білецького справді можна ставитися по-різному, та навіть якщо уявити, що він і справді був автором цих дивних публікацій, слід розуміти, що він очолював Азов всього лише декілька місяців, а потім пішов у політику, і все, на цьому його вплив на батальйон закінчився. А з 2017 року командиром окремого загону спецпризначення Азов є Денис Прокопенко. От до нього взагалі ніяк не придовбатися у нацизмі, це героїчний військовий та гідна людина. Також важливо, що в лавах Національної гвардії, так само як і в лавах ЗСУ, взагалі немає підрозділів, які створені за ідеологічною ознакою. Єдина можлива ідеологія підрозділу Нацгвардії – це дисциплінарний статут, у якому, до речі, зафіксовано обов'язок поважати права, честь і гідність людини та утримуватися від висловлювань та дій, що порушують права людини або принижують честь і гідність людини. Також у дисциплінарному статуті сказано, що кожен військовослужбовець повинен дотримуватися Конституції. Відкриваємо 24 статтю Конституції і читаємо: не може бути переваг чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження. Тобто самим фактом служби у структурі Нацгвардії азовці за замовчуванням визнають заборону дискримінації. І взагалі більшість ультраправих бійців покинула полк ще до кінця 2014 року. Ну а решту праворадикалів, які відверто артикулювали свої погляди, було свідомо усунено новим командуванням полку у 17-му році. Останніми роками взагалі немає жодних підстав для звинувачень у тому, що в Азові служать неонацисти. От ще з нещодавнього: «Мы презираем нацизм і сталінізм», стверджується в одному з останніх постів в офіційному телеграм-каналі підрозділу від 28 березня, до речі, цей допис російською мовою. Також часто зустрічаються закиди про те, що азовці – це екстремісти і в батальйоні служать ультраправі радикали з різних країн. По-перше, іноземці взагалі не мають права служити в лавах Нацгвардії України, на відміну від ЗСУ, а Азов, як я вже казала, входить в підпорядкування Нацгвардії. Так, на початках своєї історії у 2014 році, коли далеко не всіх формальностей дотримувалися, в Азові справді де-факто перебували іноземці, бо Азов був зацікавлений у людях з досвідом служби в західних арміях. Проте зараз жодного іноземця в Азові не служить. Також Русня активно форсить те, що навіть Штати нібито визнали, що Азов – це терористи. Приводом для таких закидів є те, що кілька років тому в США обговорювалася ініціатива визнання Азова закордонною терористичною організацією. Це справді було. Тоді на тлі зростання ультраправого терору в країні конгресмени вирішили вперше показово внести до переліку таких організацій якусь закордонну групу білих супрематистів, як називають у Штатах ультраправих, і додали до цього переліку азовців. Проте автори цієї ініціативи, які керувалися образом, створеним у ЗМІ, навіть не розуміли, що Азов – це загін державного органу, а не якась там неформальна група парамілітарних екстремістів. Штатам швидко пояснили, що вони обкалялися, Азов швидко прибрали з цього переліку, але русня досі форсить це за чистісіньку правду. Наступний міф про те, що азовці – це вбивці, що вчиняють військові злочини проти цивільних зараз у Маріуполі та вчиняли їх з 2014 року. І це, напевно, найогидніші вкиди російської пропаганди. Але правда в тім, що моніторингова місія ООН з прав людини, яка була присутня в Маріуполі аж до кінця лютого 2022 року та продовжує працювати зараз в Донецьку, таких випадків взагалі не зафіксувала і переконливих доказів злочинів Азову навіть сама російська сторона, якщо їх можна так назвати, офіційно досі не надала. Вони просто роблять якісь банальні тупі вкиди в своїх ЗМІ про те, що там свастику малюють на трупах, господи, це в голові не вкладається досі. Просто це ж не люди.
А от хто справді вчиняв військові злочини, так це терористична організація «Росія», яка наносила авіаудари по пологовому в Маріуполі або ж по драматичному театру, в якому ховалися жінки та діти, і яка досі вбиває просто сотнями, тисячами наших мирних громадян. Але, звісно ж, всі форсять, що злочинці – це Азов. І взагалі на тлі стертого з лиця землі міста з колись 4-тисячним довоєнним населенням за кожне таке звинувачення русні просто лють неможливо стримувати. За офіційними заявами кажуть, що в Маріуполі вже понад 20 тисяч загиблих. Це просто, знаєте, неможливо сприйняти, якось усвідомити. Це просто жах. Сподіваюся, ця інформація хоч трохи допомогла українцям не демонізувати наших героїв, поважати їх та не вестися на жахливі російські вкиди. Ну а якщо це відео подивиться русня, мені байдуже. Вам доводити я нічого не хочу. І знати вас я також не хочу. Просто заберіть своїх, <laughs> як би тут сказати, щоб Ютуб не забанив. Заберіть своїх виродків з нашої землі і ніколи сюди не повертайтеся. Ну і дякую людям, завдяки підтримці яких я і можу знімати відео на ці важливі теми. Якщо маєте бажання приєднатися до спільноти цих неймовірних людей, всі посилання є в описі та в закріпленому коментарі. Ну і буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки. Насправді саме те, що ви пишете, і дає мені наснагу не полишати YouTube, бо останнім часом тут геть біда, принаймні з моїм каналом, постійні обмеження монетизації, блокування відео, спілкування з підтримкою Гугла та пояснення, що я нічого не порушую, це тепер моя щоденна рутина, яка доволі таки виснажує. Але коли я знаю, що моя робота для вас важлива та цінна, сили на цю рутину таки з'являються. Ну що, до зустрічі, люди! Слава ЗСУ, слава НГУ, слава ТРО та кожному захиснику, захисниці та волонтеру та волонтерці. Словом, слава українцям і слава Україні!